У селі Дитятин провели в останню путь старосту округу та військовослужбовця групи розвідки 3-го батальйону 115-ї механізованої бригади ЗСУ Миколу Клюбу. Попрощатися з ним прийшло понад 500 людей.
Він дуже добрий, щирий. Він такий дійсно людина-патріот. Ніколи його ніхто не змушував кудись йти, ніхто ніколи його не призвали. Він пішов сам і сам хотів цього. І він завжди хотів жити в цьому селі, дбати про нього. Він завжди хотів його розвивати, він так і робив. Він дуже добра і щира людина, дуже шкода.
На похорон приїхали й побратими військовослужбовця. Один з них, Юрій Тислюк, поділився спогадами про їхню першу зустріч.
Питаю Миколи, кажу, який в тебе позивний? А він каже, староста. Кажу, як це, ну, що таке староста? Що це за староста? Чому староста? Він каже, староста, ти що не знаєш, що таке староста? Це ж, ну я був старостою, каже, то в мене позивний староста. Мені аж дивно було, як, кажу, староста, і тебе забрали? Він каже, мене не забрали, я сам пішов. Як боєць, як військовослужбовець, це людина з великої букви, який завжди підтримав своїх побратимів, який завжди був готовий в будь-який момент стати на захист.
Зі слів побратима, спочатку Микола Клюба був піхотинцем, а згодом перевівся у гранатометний взвод. Там він прослужив до кінця своїх днів.
Ми зараз знаходимося на Лиманському напрямку. Це важкий напрямок. І лінія змінюється, скажімо, з кожним днем рухається трошки вперед, трошки назад. Так сталося, що гранатометчики – це не є піхотинці, але в будь-який момент можуть стати піхотинцями. Отак і сталося з Миколою. Будучи на позиції, прийшлось приймати стрілецький бій. І він його прийняв. Мужньо прийняв і загинув.
Рідний брат загиблого захисника також служить у війську. Вони воювали в різних підрозділах. Втім, каже Василь Клюба, при нагоді завжди старались зустрітися бодай ненадовго.
Остання зустріч була 30 вересня перед святом Дня захисника України. Ми з ним зустрілися буквально на 5 хвилин. Випили кави, як завжди. А 6 жовтня мені сповістив командир його взводу, що Микола загинув. Дуже вдячний командирам Миколи, побратимам, які змогли забрати тіло. Хоч це несло велику небезпеку. 2 доби не могли тіло забрати. Але, на щастя, забрали тіло, ми його Похоронили. Я думаю, достойно ми його похоронили, відправили в кращі світи. Він того заслужив.
Зі слів Василя Клюби, у 2015 році Микола воював в АТО на Донеччині та Луганщині. Після повернення з фронту займався громадською діяльністю та очолив Дитятинський старостинський округ. На фронт чоловік повернувся на початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Поховали Миколу Клюбу на кладовищі в рідному селі. Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.